Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Так, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Ставте вподобайки, кому подобається. Робіть розсилочки, щоб інформацію бачили люди. І на особисті розклади, кому потрібно, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Кому треба розібратися в якихось питаннях, які зависли у вас, ви не розумієте, що відбувається, так що звертайтесь. Звертайтесь не по телефону, а в сетях YouTube, ой, YouTube, вибачте, Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Так, поїхали. Дякую, Людмила, за розклади. А як вам карти показують, чи закінчиться до кінця 23-го року активні бойові дії в Херсонській області, чи ні? Чи вже перестанемо ми чути щоденні обстріли в Білозерці? Чи закінчаться бойові дії в Херсонській області до кінця 23-го року? Що це означає? Угу. Ну, кажуть, стабілізація тут буде, розрушиться. Що розрушиться? А ну покажіть по башні. Чия сила? Чия? Ну, буде конец вот этих действий. Тут просто нерівноцінно буде на майбутнє продовжувати, не буде сенсу продовжувати цю всю історію. Буде прорив, тому що не буде ресурсу к тому времени, к концу года. Так, дивимося. Чи закінчаться бойові дії, да, ви питали? І второй, чи вже перестанемо ми чути щоденні обстріли в Білозерці? Скільки ще будуть обстріли Білозерки? Кажуть, на майбутнє все закінчиться. Судьба поміняється, доля поміняється. А на майбутнє це коли? Ну, кажуть, нерівноцінно перебувати в такій тяжесті, в таких обмеженнях. Що це означає? По Ієрофанту що? Угу.
Угу. Буде перерва. Да, буде затиш'є. Вот. А потім оця агресія перейде в період, знаєте як, домовлянь. А, ні, не так, неправильно. Тут показують, що агресія ця, от яка була зараз така сильна агресія, да, вони хотіли перемогти для того, щоб домовлялися з ними. Але от вони свої сили исчерпають, і на майбутнє що? Ну, все закінчиться. Період буде такий луны, непонятної історії. Тобто не буде розуміння того, ну і смысл було за це все, скільки вкладатися в це все. Ну да. То есть тут уже начинаются, как бы карты с этого на майбутнє заканчиваются. Понимаете, заканчиваются ці всі обстріли. У нас в Білозерці. Я уточнюю, Білозерка. Угу. Що це означає? Ну, тут працюють над тим, щоб не летіли до нас ці ракети, військові працюють. Угу. А вони будуть обстріли авіаційні? Угу. Отсікають. Ну, ви ж чуєте, наші стріляють. Тобто зараз я не чую так, щоб прилітало сюди именно, а якось на відстані. Ну, присікають їхні обстріли, ловлять в повітрі, тобто не дають їм обстрілювати. Угу. І що? Ну і це міняється, міняється. Три старших аркани показують, що чотири даже старших аркана показують, що команда прийшла, щоб подалі отодвигати війська далі. Судьба міняється тут. Тобто показують, що все змінюється. Добре, поїхали далі. Запитайте у вищих сил, що про Сєвєродонецьк і, зокрема, от я не знаю, як правильно читати, Смолянінова или Смолянінова, там в якій порі може відбуватися деокупація. Дякую за працю. Давайте я другу колоду візьму. І ось ми зараз спросимо про Сєвєродонецьк.
В яку пору, о якій порі, ну давайте так, не о якій порі. Восени буде звільнення, деокупація. Вилітають карти. Восени буде деокупація там Смолянінова. Чи взимку? Коли? Покажіть, будь ласка, чи навесні? Ну, тут показують восени. Коли, дивіться, коли урожай збирають, бачите? Поки чекати восени. Осінь. Сбор урожая. Коли? От чекати восени. Так, а Сєвєродонецька? Коли? Коли звільнення Сєвєродонецька? А він в окупації вообще, Сєвєродонецьк? Я знаю, що, ну да, там обстрілювали. Мгм. А що за луна? Що за луна? Ну, тут оборона стоїть. Тут якісь, знаєте, відстоюють позиції від обстрілів. Там ідуть обстріли в Сєвєродонецьку. І тут доля міняється. Угу. Ну, зараз вирішується, доля вирішується. Там обстріли просто. Так вони кругом обстрілюють. Що закончится? Угу. Ну, разрушатся иллюзии. Разрушатся иллюзии, разрушатся. Кажуть, вам не треба думати, що це буде застой, що це буде довго. Ні. Тут теж така історія, що, дивіться, знову показують п'ятерочку пентаклей, коли дощик буде. От в цей період закінчиться все, обстріли закінчаться. Обстріли закінчаться, да? Ну, ти бачиш. От дивіться, тасую, тасую карти, знову ж показують одну і ту саму карту. Восени. Очікуйте, коли це все закінчиться. Так, давайте далі.
Херсон, там обстрілюють кабами, ви ж чули, мабуть, в новинах. Корабели, мікрорайон і Дніпровський, бомби скидують. Будуть надалі обстрілювати Херсон кабами найближчим часом. Це з літаків стріляють бомби, запускають бомби. Ну, над цим зараз працюють. Над тим, щоб змінити цю ситуацію. Угу. Що це означає? Угу. Ну, не думати, кажуть, не думайте, що це постійно будуть обстрілювати бомбами. Тобто тут виходить, що обороняти будуть. Угу. Новий етап. Над новим етапом працюють зараз. Над тим, щоб стабілізувати цю ситуацію. Угу. Що? Ну, все буде по-другому, міняється. Все міняється, все змінюється. Зараз стоять перед вибором, як перемогти військовим способом, як оцю всю ситуацію змінити. Зараз працюють над цим. Закінчується. Угу. І що це означає? Ну, кажуть, закінчується цей період, вже йде десятка мечей, і міняється вся ситуація міняється, кажуть, ждіть по правосуддю. Треба чекати. Сподіваємося, що все це закінчиться скоро. В Одесі будуть обстріли інфраструктури. В Одесі будуть обстріли інфраструктури. Мгм. Що це означає? Що це означає? А вони вибирають, що їм обстрілювати. А хто це блокує? Хто це блокує? Ну, ви знаєте, одна колода показує на другу. От одна колода показує луну, і друга колода показує луну. Тут ідуть якісь таємні, це таємна операція.
Ага. Ух ти. Ух ти. Дуже важливі события йдуть. Грядуть важливі события. Тут іде <clears throat> заканчують жертвами. Ну, тут одні старші аркани йдуть, понимаете? Тут йдуть старші аркани, що судьба міняється. Угу. І що? Новий етап буде. Ждать нового етапу. На расстоянии. Ух ти. Старші аркани, люди. Ну тут, да, рішають, що з цим робити. Тут обнуляється ситуація, буде прорив. Угу. Так, як раніше вже не буде. Угу. Тут набирається сил. Тобто, знаєте як? Підтягується нове вооружение. Так що це ППО буде нове? А ну, давайте я так уже конкретно спитаю. Це нове противовоздушна якась буде система? Противовоздушна система буде нова? А ну. Нова система буде? Ага. <laughs> Кажуть, ситуація проясниться, чекайте. Побачите. Угу. Зараз поки що це тримається в таємниці. Розумієте? Луна, знову ж таки луна. Тобто йдуть якісь, як ото кажуть, туман війни напускають, не показують, не розказують, що насправді буде. Тобто ситуація в Одесі зміниться на краще. Буде прорив. Добре. А порти будуть обстрілювати надалі? Одеські порти будуть обстрілювати? Угу. Кажуть, силёнок маловато. Угу. Що будуть возрастати количество обстрілів і сильніші будуть обстріли. Це, кажуть, ваші ілюзії. Так от. На самом деле їм дуже важко це все в такому тонусі тримати. Тобто, угу. По колесу фортуни що? Імператор боїться, що судьба совершенно поміняється і їхня робота приведе. А хто це імператор? Хто?
Ага. Ага. Ну, над цим работают сейчас, от кажуть, над цим, над переменой судьбы. Зараз працюють, щоб в жертві оказався дьявол. Понимаете? Над цим працюють. Силу нам, от який раз уже випадає карта сили, карта отшельника. Тобто шукають виходу, як силою їх примусить ну, не робити цього, да. Ну, истощить їхні ресурси. Ну, отлично. Вообще хороші такі события йдуть. Так що вітаю вас. Будемо наблюдати. Дякую, до побачення, пока-пока. До зустрічі.